Доброго дня, шановні! Мене все ще звати Ігор, а ви завітали на канал Метабівер. Пам'ятаєте моє відео топ 15 ізометричних RPG, що вийдуть в 2023-2024 роках, яке вийшло десь місяць тому? Так от. Виявляється, то була перша частина. Я тут нашкрябав ще 10. Талос всемогутній, де вони беруться? Якщо не бачили перше відео, то гайда спочатку туди. Тож, ще 10 ізометричних RPG, що вийдуть в 2023 2024 роках. Погнали! Розпочинаємо з проєкту від україно-чеського розробника DreamMate. Гра New Ark Line – це екшн RPG, події якої розгортаються у світі, схожому на наш, десь на початку 20-го сторіччя. Технології переплітаються з магією, а світ, окрім людей, населяють фантазійні істоти. Таке ми вже бачили й не раз, але гра, безперечно, має свій стиль. Ми в ролі емігранта прибуваємо в високотехнологічно розвинену країну в пошуках кращої долі і потрапляємо в пригоду. Бої будуть реал тайм, але зі сповільненням часу, щоб віддавати накази. Розвиватись можна буде в сторону технологій або магії. Наприклад, обравши технології, гравцю будуть доступні гілки Steampunk, дизельпанк та Tesla Punk спеціалізації. Дати виходу поки немає. На другій сходинці Yet Another Fantasy Title. Перекладається як ще одна фантастична назва: це класична фентезійна RPG, де битви проходять в реальному часі. Родзинка гри це гумор, як заявляють розробники, гумору буде дуже багато, включаючи і чорний. Граємо ми за шахрая, що випадково вбив благородного героя в блискучих обладунках, який саме поспішав рятувати світ. Що ж, тепер злодюзі нічого не лишається, як врятувати світ замість того героя. Навчись заклинанням у підозрілого мага, що п'є забагато усіляких зіллів. Знайди друзів та наваляй дракону, що тероризує місцевість. Дати виходу поки що немає. Далі Age of Reforging, The Freelance. Це ще одна партійна RPG з боями в реальному часі та активною паузою. Freelance перекладається як вільні землі. В містах ще є порядок, але за їх стінами повне беззаконня. Подорожуй величезним світом між п'ятьма великими містами та вісьмома селами. Виживай аж в восьми різноманітних локаціях та досліджуй їх. Або торгуй. Печери та руїни, ліси та плоскогір'я. Все чекає свого шукача пригод. Тут можна буде або всіх врятувати, або стати поганцем, який буде причиною ще більших бід та нещасть у світі. Купа вмін дозволять створювати свій власний клас персонажа. Дата виходу. Червень 2023 року. На четвертій сходинці Action RPG Dread Hunter. Гравцю надається високотехнологічний екзоскелет, в якому він подорожує по процедурно генерованим локаціям, викошуючи десятки монстрів. Для цього діла в нас буде три види зброї: кінетична, плазмова та вибухова, а також зброя ближнього бою. Усі речі в грі мають якісь унікальні властивості, що поліпшують костюм та зброю в той чи інший спосіб. Комбінуючи такі речі, гравець і буде будувати свій білд для найефективнішого знищення орд ворогів. Щодо історії, то тут нічого не зрозуміло поки що. Можливо, що вона буде на примітивному рівні, бо головний акцент тут на геймплеї. Дата виходу четвертий квартал 2023 року. На п'ятому місці Urban Strife. Це покрокова тактика, постапокаліптичний виживастик та RPG в одному флаконі. Розбудуй свою базу, досліджуй великий світ на рушії Unreal Engine, та приєднайся до однієї з трьох фракцій, що є в грі. А тоді знищи ті дві, що залишились в цьому давно загубленому світі. Бої тут покрокові: є стелс механіки, ближній бій та вогнепальна зброя, яка має реалістичну фізику куль. А ще розробники вигадали спосіб ходу для орд зомбі. Вони тепер ходять всі одночасно. За один хід, але кожен має свій окремий штучний інтелект і діє на свій розсуд. Вибір гравця має значення і впливає як на фракції, так і на світ загалом. Дати виходу немає. Продовжуємо з грою Vendir Plague of Lies. Це партійне RPG з покроковими боями та глибоким лором і сюжетом. Розробники обіцяють великий атмосферний світ темного фентезі та цікаві історії людей, що його населяють. Велике та продумане дерево вмінь, яке дозволить створювати величезну кількість класів. За сюжетом головний герой, член супротиву короні, намагатиметься навести порядки в світі, який уражений чумою, бідністю, рабством та руйнуванням. Вибір має значення. Ви можете як врятувати нещасний люд. Так і занурити його в ще більш лихі часи. Графіка в трейлері як з 2001 року. Все таке мильне і страшне. Розробники, мабуть, що забули, що на дворі вже 2023 рік. Дати виходу немає. Шановні друзі, запрошую вас в мій телеграм-канал. Я його активно веду і спілкуюсь там з підписниками. Також, якщо вам подобається те, що я роблю, ви можете підтримати мене або разовим платежем на Донателло, або підпискою на Patreon. На Патреоні є нетематичні ексклюзивні відео про самостійне вивчення англійської мови. Також не забуваємо донатити на ЗСУ. Посилання на все будуть в описі. Далі гра Aaron The Book of Heroes. Це hack and slash RPG, в яку можна грати як одному, так і в кооперативі до п'яти друзів. До гри матимемо п'ять різних героїв, кожен зі своїм унікальним сетом зброї, вмінь та стилем бою. Прокачуй перки, озброюй свого героя легендарною зброєю та виконуй різноманітні місії в спустошеному світі. Бої тут не просто рубалово. Якщо у вас є щит, то їм треба прикриватись. Якщо немає, то відстрибувати. А складних противників придеться розбирати. Вони теж мають щит. І вміють ними користуватись. Чи буде якась історія, незрозуміло. Дата виходу 2023 рік. Вже є демка, можна спробувати. На 8 сходинці гра War Tales. це Покрокова RPG-пісочниця у великому середньовічному відкритому світі, де ми керуємо групою найманців. Суцільної історії тут немає. Гравцеві доступні шість великих локацій, які кожна мають свій окремий сценарій. Світ досліджувати дуже цікаво, і взагалі тут багато контенту та чим займатись буде завжди. Битви тут покрокові і досить цікаві. Грати можна як одному, так і в кооперативі до 4 гравців. Гра вже вийшла і 27 квітня розробники похизували, що продали понад 600 тисяч копій гри. Вона має дуже гарні відгуки, тож якщо не грали, то зверніть увагу. Вже на 9-й позиції Stolen Realm. Це лоу-полі покрокова rpg Грати тут можна або одному, або в кооперативі до шістьох гравців. Родзинка гри це те, що усі гравці ходять одночасно, що робить битви значно швидшими. Для прокачки персонажа ми маємо 9 різних дерев розвитку з понад 300 вміннями. Більше 700 унікальних предметів, які можна поліпшувати. Світ кожного разу генерується заново, а гра поділена на акти, де ми банально рятуємо світ. Але головна ціль гри це не історія. А створити убер прокачаного вбивцю монстрів за допомогою білдів та предметів. Гра вже в ранньому доступі, а дати виходу повної версії немає. Минулого разу мені дорікнули, що я не згадав Діабло 4. Отримайте, розпишіться. Виходить 6 червня 2023 року. Я спробував бету і мені все дуже сподобалось. На локаціях величезна кількість сіл, таборів, міст, подій та челенджів, в яких може приймати участь гравець. Історія тепер пронизана катсценами та діалогами, як ніколи раніше. Розробники обіцяють новий контент кожні три місяці після релізу, включаючи і сюжетний. Та нещодавня новина в грі буде аж 100 рівнів для персонажа, а не 5 150, як очікувалось раніше. І щоб їх прокачати, знадобиться 150 годин чистого ігрового часу. Ну нічого собі я вам скажу. Все це говорить про те, що вони хочуть, щоб гравці сиділи в грі якомога довше. На цьому це все. До зустрічі!